Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Е, не буду казати, що попереджав, але так і було. Ціна на шифінги виросла. Тобто, е, на відео, коли ми кажемо, купуйте техніку, поки ціна не піднялася, ми це не для красного словця робимо. Да, там хейтери можуть писати, що типа, от, вам типу, продаж треба, тому ви так кажете і так далі. По факту, ціна на, ці, на цю техніку виросла зараз на сто, на сто п'ятдесят доларів. Тому що розтаможня подорожчала в Україні, тому що з нового року там податки вводять і так далі. З нового року може ціна ще піднятися. Це ми знімаємо шифенг двісті сорок чотири B F з переднім радіатором без додаткових, от бачимо радіатор, без додаткових устаткувань. Тобто стандартна навісна система, він на сьогоднішній день, до речі, коштує чотири тисячі чотириста доларів, а коштував чотири тисячі двісті п'ятдесят. Тому по старим цінам їх уже не буде. Можете навіть і не дзвонити, не питати, вони будуть тільки дорожчати. Тому якщо ви хочете трактор і у вас вистачає коштів, купуйте, поки техніка є по наявності і поки ціна на неї не виросла. Розширювальний бак для масла. Тут хороша коробка, трьохточкова навісна система. Коробка на шифінгах одна з самих надійних, навіть краща, ніж на Сінтаях двісті сорокових і двісті сорок четвертих навіть. Е, значить, резина дев'ять і п'ять двадцять чотири. Передня буде у вас шістнадцята. Ресорна підвіска, ес еф сто тридцять вісім мотор. Да, тут менше виворіт коліс, ніж на редукторних мостах. Але слухайте, друзі, це трактор за чотири тисячі чотириста, а не за п'ять з половиною. Тобто робіть знижку на це. Е, тут у вас фари стандартні передні йдуть, е, талотниці всі шприцуємо. Тобто для вас їде вже готова техніка, заправлена. Мотор оригінальний ес еф сто тридцять вісім два, коробка чотирьохступенчата на цих тракторах. Є е, поніжаюча передача, насос від коробки. Тут у вас підключається передній міст. Е, блокування на цих моделях на двісті сорок четвертих не передбачено. Тобто тут стоїть самоблокуючий міст. Або чотири чотири колесо, або чотири два. Без блокувань, всяких виносних і так далі. Тому, якщо хочете ще забрати цей трактор по актуальній ціні, набирайте, бронюйте, будемо чекати ваших дзвінків. Пока-пока.